Друзі, привіт усім! У нас на дворі так гарно світить сонечко. І здається, що так тепло, так гарно, але нічого не тепло. Через те, що вночі ще падав сніг, а зараз дуже холодний вітер на дворі. Але це не змінює наших планів. Ми сьогодні задумали трошки поїхати, погуляти, розвіятися, вас візьмемо з собою. Так що вирушаємо. Бімчик, йдемо гуляти. Їдемо на машині, їдемо. Пішли. Пішли. О, отак, отак. Перший пасажир є. <laughs> Ти моє зайчик. Друзі, в нас сьогодні велике свято. Наша дитина пішла з нами. <laughs> Це велика, велика, велика рідкість. Хотів вже трошки нині прогулятися. Бачите, малі діти, думаєш, ой, коли вже воно виросте. А виросте, і все, і нікуди не хоче з вами ходити. Ось так воно є.
Друзі, там того року ми тут їздили на шашлики. Бачите, тут мангал далі є в лісі. Лавочки стоять, столи. І люди приїжджають сюди на пікнік. Ми також їхали, буде тепло, також підемо. І така смішна <laughs> зробили гойдалку таку смішну, дивіться. На двох тросах вчепили такий кусок берези. Ну, прикольно. Друзі, тут є такий лісок, бачите, повністю все загороджено. За тими, за цією загорожею є дикі кабани. Але рідкість їх, що можна побачити. Ми зараз ще спустимося вниз. Ну, але я дуже сумніваюся, якщо чесно, бо їх рідко бачать. І що, ми прийшли в таку нормальну територію, ми нічого не бачимо. Дикі кабани. Каже чоловік, що тут велика площа, гектари, отако повністю загороджено, і вони там десь всередині є, але щоб їх побачити, рідкість. Ну нічого, прогулялися.
Друзі, Бомікові дали цицьки, тобто дали шишки йому, так як малій дитині він грається. Як малій дитині, що-небудь дай якусь річ, і це буде як ігрушка. Усе, всім дякую, хто був з нами сьогодні на прогулянці. Сподобався наш ролик, ставте, будь ласка, вподобайку. І все, всім па-па, друзі!